Вітаю! Сьогодні хочу вам показати декілька нових розпусків. Зараз поки що нічого такого багато не квітує. Відквітає те, що влітку квітували. І поки що так особо показувати нема чого. Ну, хочу ще раз показати те, що свіженьке. Значить, і ще раз квітує мій бігліпчик Дракула. Це у нього гілочка на пробудженої брунічки. Я тут влітку, думаю, поки було так спекотно трошки, спробую намазати йому бруньку пастою, але не дуже він так захотів робити мені тут ростити діточку. Ну, вирішив на верхній брунічки. Цю брунічку я не мазала, просто пробудив брунічку, відростив такий цвітоносик, гілочку. Тут іще був один бутончик, але він його відсушив. Ну, є дві такі гарнезні квіточки. І, як завжди, він просто неперевершений, так блистить, переливається, просто шикарна квітка. Тому я і хотіла, щоб він хоча б одну діточку виростив. Ну, поки що не захотів. Я оце недавно тільки помітила, який він з зворотньої сторони, теж квіточка дуже-дуже цікава. Гляньте, які сплеші, які по краю кожної пелюсточки. Пелюсточки всі такі плотні, квітка сама плотна. Влітку я <clears throat> робила шортс на цього фаленопсиса, і не один, він там так гарно вийшов, так переливався, блистів. І всі запитували, що то за квітка така блискуча, переливається, просто неперевершена. Губа така глянцева, суперова. В общем, дві квіточки знову квітує. При тому він далі ростить листочок такий гарненький, і у нього достатньо так кореневої системи. Так, єсть. Розквітає Blue Star. Ну, купувала я його під такою назвою Блакитна зірочка. Отаку гілочку ростить. Він у мене вже квітує не вперше. Трошки був, поскидав корінчики, ми наростили нові. І ще далі ростим. Це ось один старий цвітоносик, тут інший. Ну, а це вирішив ще проквітувати. Отака блакитна зірочка.
Така губка у нього. Він, звісно, не блакитний, але я зараз дивлюся через камеру і дивлюся на вживу його. То він на камері дійсно блакитний виходить, хоча він більш такого бускового кольору. Квіточка невеличка. О, до речі, за невеличку квіточку. Дракула в першому квітуванні була квіточка 9 см. Тепер, звісно, трошечки менше на 1 см. Ну, а це не дуже впливає на його таку оригінальну красоту. Так, і покажу новий розпуск зовсім нової орхідейки, яку я купувала в розмірі 3 у квітулику, яка мені відразу видала цвітоносик. І ось перші дві квіточки вже в мене розквітли. Отакий цікавий розфарбований такі пелюсточки. Ну, ця більше схожа на заявлену квіточку від садівника. Єдине, що розмір квітки. Садівник заявляв, що 10 см буде квітка. Тут повні десь 9 см я виміряла і по нижнім пелюсточкам, і по цим пелюсточкам. І така друга квіточка. Ця вже, звісно, трошечки менше. І, бачите, проявляється така мутація. Видно, хтось із батьків більше проявляє свою в окрасі. Ну, будуть іще бутончики. Як розквітне повністю, звісно, я покажу. Такі бутончики гарні, теж такі всі в полосочку. Квіточка плотна, фактурна. Оці всі рельєфи відчуваються на дотик. Дуже симпатична. Така неймовірна така квіточка, окрас. Я задоволена, що її придбала. Дівчата теж хвасталися, хто купував. Теж випускали цвітоносики і порозпускали квіти, теж такі гарні, фактурні, розписні. Гарна така квітка. І така для першого квітування теж гілочка буде красива. Зараз на неї світе сонечко з віконечка. Така. З собою не хочу затуляти. Так от красиво. Зараз покажу ще Дракулу на сонечку. Так от.
Симпатичні квіти, дуже шикарні, неймовірні. Ну і покажу вам свою новиночку. Я її отримала тиждень назад, але, ну, не хотіла лише одну квітку показувати. Думаю, почекаю трошки розпуски якісь орхідеїк і покажу тоді зразу всіх. Значить, це Ундосторис бігліп метелик. В общем, я наважилася і придбала його. Такий красунчик. Хочу на сонечко впіймати лучики сонечко. В общем, симпатична квітка. Квітка, здається, 6 сантиметрів. Да, я міряла. Отак. Не поймаю. О, поймала. В общем, такий бігліпчик-метелик. Дуже симпатичний. І так як він, я знаю, що мій Санта-Клаус, це дуже схожі дві такі рослинки майже однакового сорту. Він довго квітує. Ну, тут ось поскидав уже деякі, засушує. Бачите, тиждень назад придбала, то маленькі бутончики засушує. Ну, ці може ще розпустить. Я поставила його під лампу, щоб він стояв під лампою. Так от сонечко на нього. Ось такий красавчик. Оті такі жовті защіпчики у нього на пелюсточках і на губки. Так класно. Красива квітка. Довго я думала, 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 і мені попалася не дуже дорого. Я придбала її. От такі нові в мене розпуски, нові квіти. Хотіла вам показати. Да, покажу ще розеточка. Поки що не дуже велика розетка. І непогана коренева система. Така гарна, гарна квітка. Сподіваюся, в домашніх умовах вона буде красиво квітувати. Во всякому случаї, дівчата показували, красиво квітує таким каскадиком. Хоч квіти не дуже великі, але дуже такі привабливі. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки.
На все добре.